Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та реалізація програмних засобів для онлайн-чату». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для спілкування користувачів. Предмет дослідження – програмні засоби для онлайн-чату. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. У наш час широко використовуються програмні засоби для підтримки онлайн-спілкування. Засоби онлайн-спілкування, зокрема онлайн-чати, є обов'язковим інструментом для будь-якої компанії, разом із засобами електронної пошти, чат-ботами та іншими інструментами, які допомагають забезпечити організацію взаємодії між співробітниками у компанії. Відомі програмні засоби для організації та підтримки онлайн-чатів, як правило, вимагають оплати для їх використання. Тому з метою забезпечення безоплатного доступу до засобів організації та підтримки спілкування в мережі Інтернет доцільно розробити програмне забезпечення для онлайн-чату. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для онлайн-чату доцільно обрати мову програмування JavaScript, яка є ефективним рішенням для розробки веб-застосунків. Як фреймворк для створення програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату було використано Node точка J S, що є досить ефективним при розробці подібних програм. З метою можливості розробки програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату було створено відповідну модель нотації U M L у вигляді діаграм прецедентів. Розроблена модель дозволяє описати поведінку програми в термінах послідовності дій. Загальна діаграма класів програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами програмного забезпечення для організації та підтримки онлайн-чату є User – користувач, Chat, Friends – друзі, Not Authenticated User – not незареєстрований користувач, Authenticated User – зареєстрований користувач, Admin – адміністратор. Загальну схему функціонування програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату подано у вигляді діаграми станів. Діаграм послідовності програмного забезпечення для підтримки онлайн-чату наведено на слайді десять.
Для роботи з програмою користувач повинен у браузері на своєму пристрої ввести адресу веб-сайту онлайн-чату. Після запуску веб-сайту з'являється головне вікно. Після цього користувачу необхідно зареєструватися, тобто натиснути кнопку Sign In справа вгорі головної форми, або авторизуватися, тобто натиснути кнопку Login. Для авторизації користувач повинен ввести своє ім'я username та пароль password. Після авторизації у програмному забезпеченні для організації та підтримки онлайн-чату відображається форма зі списком друзів користувача. На цій же формі користувач може знайти нових друзів для спілкування. Користувач може створити онлайн-чат з обраною особою або створити груповий чат, натиснувши кнопку Create Group Chat та обравши відповідних друзів для спілкування у групі. Вікно спілкування з обраною особою відображено на слайді. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного для забезпечення для спілкування користувачів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.